Диво-лікар, він ставить малечу, на якій поставили хрест інші лікарі, на ноги. Вагіф Рахманов, лікар від Бога, знов дав надію батькам однієї дівчинки, яка дуже хоче жити. Історія дивовижного зцілення далі.
Сашуні 4 рочки, її називають маленьким соняшником. Така вона світла і лагідна дівчинка. Коли маля народилося, матусі лікарі сказали: готуйтесь до найгіршого, діти з таким діагнозом довго не живуть. У дівчинки гідроцефалія, вада, замість мозку лише рідина. Від неї відмовились німецькі та ізраїльські лікарі. В столичному Охматдиті переконували батьків: полиште все як є, дівча безнадійне. Вона ніколи не буде розмовляти, розуміти. Можливо, їй буде дано лише кілька кроків. Та Сашуніни тато й мама не здались. Вони дізнались про суворого, але доброго чарівника, лікаря Вагіфа Рахманова, який творить дива. 5 курсів лікування пройшла Саша. Вона пліч-опліч з цим кремезним чолов'ягою боролася за кожну свою перемогу. Зникло безсоння, гіперактивність, тремор кінцівок, нерухомість.
Ребенок ходит, двигается, понимает все, о чем не попрошу, все делает. Все команды, иди выключи свет, прошу книгу конкретно из 100 штук, какую идет, приносит то, что прошу. Ребенок общается, пассивный запас очень большой. Педагоги наши очень довольны, особенно логопед, психолог. У нас словарный запас бешеный.
Матуся з тремтінням у голосі перераховує усі перемоги своєї малечі. Вона боїться наврочити, та Саша зробила величезний крок вперед. Вікторія навіть і не мріє, що колись її доня покрокує до першого класу у звичайну школу. Їй важливо, аби дівчинка хоча б вдома могла себе обслуговувати. Та з таким айболітом, хто знає, крадькома посміхається Вікторія, можливо, її доня піде до школи.
Дед Рахман – это у нас, ну, наш уже дед. <laughs> И медсестра Настя – это уже наша как бы тетя. Мы даже дома пользуемся, когда мы не хотим кушать. Мы так сейчас дед Рахман, она всем показывает, что ушки ей делает, голову ставит бабушкам. Ну, очень эмоциональная, очень открытая девочка, очень общительная.
Ребенок не ходил, не говорил, практически был как трава. И вы знаете историю, что врачи предлагали маме, что от ребенка отказаться, рожать второго ребенка. Но как-то мы попали на именно эту точку, ребенок сейчас и ходит, и двигается, и пытается говорить, и даже просит горшок тоже.
Українські медики, поглянувши на нинішні результати аналізів Олександри, знизують плечима і віри не ймуть, що дівчинка, яку ще кілька років тому вони, світила медицини, прирекли на існування, а не життя, робить такі успіхи.
Сказали, что у нас появились какие-то импульсы, то есть кора головного мозга стала работать. Но это нереально, опять же. То есть как бы они тут же говорят, что да, лучше, там какой-то там тезис изменился, но это так. Может, так просто повезло, вы сидели ровно, ну, в общем, вот как-то так.
Заслужений лікар України Вагіф Рахманов, який все життя присвятив боротьбі за кожне маленьке життя, поставив на ноги вже сотні таких малят, як Сашуня. Добрий, а й болить, упевнений, складати рук не слід за жодних обставин. Тоді нагородою медику будуть перші кроки дитини, її перші слова і вдячність батьків.
Начал лечить ребенка, начал заниматься отцом и с матерью. Сейчас семья благополучная. Ребенок начал ходить. Вы, наверное, видели ребенка. И они тихоря сказали мне, что мы уже планируем иметь второго ребенка.
Його називають чарівником, чудодійником, знахарем. А він про себе каже: «Я звичайна людина, медик, який ніколи не зрікався клятви Гіппократа». Ірина Носачова, Сергій Язовських. Новини. ТРК «Регіон».